Денис Монастирський, Євгеній Єнін, Юрій Лубкович, Микола Нацький, Андрій Маринченко, Михайло Павлушко, Тетяна Шутяк. 18 січня назавжди для України стало трагічною сторінкою в історії. Рік тому страшна авіатроща забрала життя 14 людей. Семеро з них були керівниками та працівниками Міністерства внутрішніх справ.
Ми втратили людей, які були професіоналами, патріотами, надійними керівниками. Міністр Денис Монастирський, Євгеній Єнін, їхні колеги, які загинули в катастрофі. Це не ті люди, яких можна легко замінити. Дійсно велика втрата для держави.
У річницю трагедії в столиці з'явилася вулиця Дениса Монастирського. Народна депутатка Галина Янченко зауважила, це внесок в увіковічення пам'яті людини та всієї команди МВС, які пожертвували своїм життям заради захисту країни.
Вічна пам'ять, світла пам'ять загиблим в тій страшній аварії в Броварах. От зараз ми пригадали кадри. Дуже-дуже боляче дивитися на ті відео, які були зняті одразу після трагедії в Броварах, дитячий садок, житловий будинок, керівники МВС, які летіли на тому гелікоптері. Дуже, дуже боляче. Але от через рік з'являється вулиця імені Дениса Монастирського. Чому в нас відбувається так, що ми там, можливо, починаємо говорити про те, яка була світла людина, як добре Денис Монастирський працював на своїй посаді, виконував свої обов'язки міністра МВС, от лише коли людина йде? От ви ж особисто знали пана Дениса і працювали з ним в комітеті.
Так, дуже дякую, пані Олександра, за запитання. Дійсно, наш президент Володимир Зеленський був правий, коли сказав, що замінити цих людей, як Денис Монастирський, як Євген Єнін, яких я не просто знав, а дружив з Денисом. Ми були друзі і не просто колеги. Це дуже світла людина і людина, яка присвятила себе служінню державі, служінню людям. Це, знаєте, рідко бувають такі люди, коли ти з ними відчуваєш себе комфортно, які створять біля себе таку енергетичну позитивну ауру. Ця людина, Денис, був людиною, яка притягувала до себе людей. Бо з ним ти міг не просто послухати якісь завдання, як від керівника комітету, чи якісь там ще ідеї, яких, безумовно, було багато, а ти мог просто з ним поговорити і не просто про робочі теми, а й про теми, які інтересують людей, про їх хобі. Він же ж, як зізнався, от фільм вийшов щойно, пам'яті загиблим Денису Монастирському, Євгенію Єніну, Тетяні Шутяк і іншим, хто був на борту, Лубковичу і іншому, хто був на борту, і не тільки на борту того гелікоптеру, да, в той злочасний день ровно рік тому. Він, як сказав Залужний, стріляв навіть краще за нього. Це головнокомандуюча. І він дійсно, і це ще була дуже скромна людина, яка взагалі, як правильно сказав, це етичний лідер. Етичний лідер був такий, знаєте, В кабінеті міністрів, бо з ним це була вихована людина, приємна, і він взагалі розірвав таке уявлення про міністра як людина недоступна. Він перше, коли прийшов на свою посаду, він сказав про те, що він зробить все, щоб забезпечити кожного патрульного поліцейського бодікамерою, щоб створити всі умови для роботи. Знаходив в силу можливостей, щоб поспілкуватися з людьми.